І я ризикував чимось або не чимось, але я знав, що я на боці людей. А тепер триматися за шкірку дуже погано. Він має написати і працювати рядовим викладачем, завкафедрою, а не триматися за ту посаду. Я думаю, що ваш колектив дуже нормальний, дуже позитивний. В ньому є багато позитивних, гарних докторів наук, які гарно підтримують і не дадуть упасти прапором вашого університету, а він буде написати завкафедрою, не знаю, декана це робити. Але як людина високоморальна, він це має зробити, а не ховатися.
Скажіть, будь ласка, ні, чекайте, чекайте. Я був на Майдані, пробачте, я був на Майдані, я був 2004 року. То чому я маю слухати, ви кажете, має написати, то чому ми маємо піддатися вам, що написали?
Тому що він був його довіреною особою, він за нього несе відповідальність.
А чекайте, та це єрунда, це єрунда.
Це не єрунда, він несе відповідальність за людину, яку вибрали
Хто ви такі?
Та послухай, послухай,
президентом.
Представтесь, будь ласка.
колеги, колеги, ну не можна, не можна, не можна так зараз всіх сказати, що всі злочинці.
Ми не кажемо, що він злочинець, але моральна відповідальність повинна бути.
Та не можна.
Я депутат обласної ради, який вибраний в цьому місті.
Шановні колеги,
За мене проголосувала третина цього міста. І крім Адамович Сергій Васильович.
Від якої партії?
шановні колеги, я прошу пробачення.
І ми не кажемо, що він злочинець, але має бути моральна відповідальність за це. Просто моральна відповідальність. Ми не кажемо, що він поганий фахівець, що він погана людина.
Ти мені даш свій номер телефону, я тобі ще більше розкажу.
Ми цього не говоримо. Але за ту кров має хтось нести відповідальність.
Ну за що моральна відповідальність? Що він зробив? Крім того, що був в партії регіонів, ну за що він має відповідальність?
Ви знаєте, я працюю в Прикарпатському університеті, я можу сказати, що в Прикарпатському університеті вивели людей без проблем.
І в нас вивели без проблем.
Ну, ви знаєте, я був внизу, я бачив, як це виглядало без проблем, коли ви виставляли заліки екзамени під час страйку.
Ви знаєте,
Я це бачив, і коли тримали.
для чого ви говорите дурниці?
Не було цього.
Сергій Васильович,
Я перепрошую.
Я був внизу, не дурниці, я свідок, я можу говорити про доцентів, з якими я про це говорив.
Прикарпатського теж була довірена особа. Прикарпатського теж. Коли були
Шановні колеги, дайте мені закінчити.
Ви були на Майдані з тими людьми, які
Почекайте, будь ласка.
Я був 4 рази на Майдані.
Але ви були під час бойових дій.
Під час бойових дій не був.
Так, я б теж хотів. А чому ви не були?
Я був виборів, але я не був довіреною особою Януковича.
А чому ви? Ви на Майдані були?
Не піддавайтесь провокаціям, закінчуйте
У нас сесія була 20-го.
Чекайте, чому ви на Майдані не були? А я був.
Тому що у нас...
А він спочатку, він з самого початку.
Хто він?
Степан Степанович стояв від самого початку.
А ми маємо претензію до Степана Степановича.
Ні, але чому ви не були?
Це є
А ви тут
Тому що у нас була
провокація, не
виступаєте.
сесія обласної ради в той час.
мішайте провокації.
Бо у вас, чекайте, ішла сесія обласної ради.
Я депутат обласної ради.
Колеги,
А вас нема кого слухати?
Провокатор.
А ви свої книжки поплюжили увагу.
кореспондент, ішла сесія, люди гинули, а в них сесія йшла, посади вирішували.
Ви це знаєте. Я не роблю
Будь ласка, не будьте провокаторами, зберігайте спокій.
Якби ви знали в ті часи, що робили.
Ви ж навмисно прийшов. Анна Михайлівна, садіть всіх назад і всіх.
Та ви
Вже ми дорослі
Працювали, ми могли піти
колеги,
люди, а ви ще
додому.
послухайте, пане професор, чи як ви?
старші не можете все владнати мирним шляхом.
Дивіться, чекайте, у вас йшла сесія,
Не вміє.
Ви взагалі мовчали, то я знаю.
кореспондент, кореспондент, Увага!
Їхати
Вам совість мала дозволити зникнути.
Чекайте, шановні, шановні, ішла сесія обласної ради.
Майте хоч хвилинку совісті, просто елементарної совісті.
Чекайте, чекайте.
Візьміть книжки, що ви читали, що ви писали про УПА. І заберіться звідси, просто заберіться.
Та чекайте. Та ви відходите від моєї...
Тому що я не ти, я ви, будь ласка.
Чекайте. Дивіться, дивіться, прошу пана, ви відходите від мого запитання. Ішла сесія обласної ради. У цей час у четвер, у середу, не перебивайте.
Я був. Добре.
У цей час у середу, в четвер, ми були всі мобілізовані, хірурги, анестезіологи, у них йшла сесія, а люди в цей час гинули на Майдані.
Не я скликав сесію, не я скликав сесію.
Ви відповідальність несете, люди загинули.
Я не скликав сесію, я не скликав сесію.
Ви відповідальні. Ви розумієте, це вакханалія.
Я прийшов по скликанню сесії. Так само можна вас боротися.
Люди
Чекайте, чекайте.
гинули на Майдані, а пан каже, що не він скликав сесію.
Я прийшов, тому що мене...
Ви зобов'язані були виїхати.
Я зобов'язаний був як депутат обласної ради явитися на сесію обласної ради.
Ви бути на Майдані ви зобов'язані.
Явитися туди, куди мені сказали, на сесію обласної ради.
Ну послухайте, ну ви ж інтелігентна людина, навіщо обманювати?
Я не об'янюю.
Чому ви не були на Майдані, а ми були мобілізовані в цей час? Ми чекали,
А ви були на Майдані? Де були?
Я був 3 рази на Майдані.
Давайте вам пожму руку.
Не хочу я вам руку давати.
Я 4 рази був. А я 4 рази був.
А я не хочу. Ну то навіщо ви...
Будемо розбиратися.
Послухайте, ну будьте інтелігентом, будьте... Ну я вас прошу, будьте інтелігентом.
Що ви хочете від мене? Що ви хочете від мене? Що вам сказати?
Ну чо, ну ви...
Що ви сказати?
А для чого ви пропускаєте таку ерунду? Був довірений, був довірений.
Тому що він був довіреною особою Януковича.
Чекайте, ну чого ви мене заспокоюєте?
Давайте ми в своєму домі розберемося самі, а ви в своєму домі розбирайтеся самі.
Ну ви не праві, ви просто, ну не гадо. Ви розумієте, є щось вище, є Бог. Не робім цього.
Є, добре, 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 добре.
Є Бог, не робім цього. Бо ви знаєте, я вам чесно кажу, я перед молоддю схиляю голову, але от перед вами, перед цими я знаю, як ви, я не можу за вас сказати, як депутатство вигравало.
Ви хочете?
А де гарантія, що ви будете чесні? Що ви мене заспокоїте? Ви не праві, ви абсолютно не праві.
Я сказав свою позицію.
Я перепрошую.
Я сказав, ви не маєте права казати таку позицію, бо ви не були в цей час на Майдані, а ми були там.
Я був 4 рази до того.
Ну і що, що ви були там?
Де, у Франківську тут, Франківську, так?
Ну і що, що ви були там? Ви чекайте, ви
Я не Франківську, в Києві був 4 рази.
То ви тільки що сказали, що ви не
сиділи на
Я не
були.
обласній раді, в цей час люди гинули.
був під час 20 числа не був.
Може, послухайте, може.
20-му, а 4 рази перед тим я був.